Ты за меня шел биться, а потом ты пришел и начинаешь эту войну проецировать на меня.
Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает.
Россия – это одно из самых воюющих государств в своей истории.
Пришли наши, нет, это не мой РФ, это все-таки народные корпуса. Черт, началось, тащили всю бытовую технику.
Людей домов лишили, а потом еще и ограбили.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди. З одного боку, нічого нового, вони брешуть про нас, з іншого боку, геть нові наративи, вкиди, ну і, звісно, наше вам пояснення. Тож не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, а найголовніше, не забувайте підтримувати наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони і вже суттєву суму, 1/5, ми зібрали завдяки нашим підписникам і глядачам. Але маємо рухатися далі і закрити увесь збір. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. А хто, до речі, з фронту повернувся і не лежить нині у сирій холодній землі, той кошмарить росіянок у тилу. На пропагандистському ток-шоу піднімають найважливіше питання. Що ж робити із СВОшником, який вже звик вбивати, грабувати, гвалтувати, мародерити, а тепер за яких обставин він списаний і повертається в тил, і починає все спочатку саме там. Те саме, а найперше кошмарити своїх рідних, бити дітей та знущатися над дружинами. Ну і відповідно виникає питання, що із цим робити? Підтримати, любити, терпіти і от це все, чи піти? Пропаганда одностайно говорить, що російська жінка, попри все, має терпіти і побиття, і знущання. Бо це СВОшники, російські герої. Інших героїв не буде, тож треба працювати з тим, що є.
Противник — это не как живая мишень, это просто цель на полигоне, которую нужно уничтожить раньше. Если ты этого не сделаешь, то эта цель тебя уничтожит. И противника я никак не воспринимал в этом отношении.
Алина, я вижу твои глаза и сама хочу заплакать.
Ну, мне тяжело вспоминать, конечно.
Простите.
Да, пока Настя
Просто я тоже супруга бойца. У него тоже есть ПТСР. Это очень сложно. Как? Если ты хочешь что-то спросить, у нас психолог здесь. Скажи мне, Пожалуйста, сейчас как? Сейчас тяжело, ну, и ты знаешь, я же тоже не развожусь, я же тоже не бросаю, но это очень тяжело.
Ну,
И вот ты все время думаешь, ты вот на этом грани остаться и помогать, но это бьет по тебе и ребенку, или вот свою жизнь вот поставить на стоп и ради него жить.
я вот хочу, да, на этом акцент сделать.
Вот скажи мне, пожалуйста.
Сейчас, Настя, а можно я вас всех перебью?
Да.
Меня вот, я думаю, меня Алексей Александрович поддержит. Это что за разговор вообще?
<laughs> Да, какие-то странные вещи.
Она сидит и говорит, я буду его бросать. Это как бросать? Как можно бросить человека, который свою жизнь отдавал за родину?
Подожди, подожди, Сережа. Сережа, если ты там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего ребенка и меня мучить?
Елки-палки, а? Да, целовать ноги, потому что я шел отдавать свою жизнь за родину.
Да сейчас я должна. Да, ты за меня шел биться, а потом ты пришел и начинаешь эту войну проецировать на меня, а я беззащитная
Да.
А ты мне помоги.
перед тобой. Так я ж помогаю, я тебе жизнь свою посвятила.
Так вы говорите, я его пойду брошу. Ничего себе, этот вопрос вообще не может звучать.
Ну, то есть я должна терпеть побои, например, или я должна неуважительное отношение, да, потерпеть?
Потерпеть.
Алин, ответь.
Помочь мне.
Якась дивна аналітика і соціологія під'їхала із пропагандистських ток-шоу. Якимось чином вони отримали на руки цифри, що всього-навсього 20% українців, опитаних, не можуть собі навіть уявити і припустити, що Україна буде жити поруч із русскими людьми. Направду, ну, кордони не переписати, географію не змінити, Росія островом не стане і від нас не відпливе. Але що ж мені підказує, що понад 90% не хотіли би в принципі жити поруч із русскими людьми. Але пропагандисти, зокрема Карнаухов, каже, що плівать. Вони собі запланували, що Росія нібито збирається забрати Одесу. Я так м'яко вам нагадаю, що плани ті в них із 2014 року. З 22-го року вони найактивніше перейшли у фазу зробити Одесу наш. Чим все закінчилося, ви чудово знаєте. Але найголовніше, що каже Карнаухов, не нравится – умрите. Тож ми це і бумерангом запускаємо назад в Російську Федерацію. Ми вам сказали, що будемо незалежними, самостійними і іншою країною. Якщо комусь це не подобається, то прийдіть до нас і помріть.
Сегодня мне приводили социологию с Украины о том, что 20%, которые вообще согласились беседовать на тему тех вопросов, которые задавались, вообще не видят возможным, там около 5% видят вообще просто перспективу допустить мысль о том, что рядом будут жить русские люди. Да вообще плевать. Вот Израилю было бы плевать, что там думают, кого они хотят допускать, на каком они хотят языке разговаривать. Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает. И вообще все равно, не согласны, умрите. Ну, глобально. Ну, а как еще подходить к этому? Если ты бандеровец, лежи в земле сырой.
І що б там хто не говорив, але росіяни, незважаючи на те, що вони ідіоти і дебіли, вони все чудово розуміють.
Більшість усвідомлює, що чекає на федерацію, які страшні наслідки і майбутнє, точніше, відсутність майбутнього. Але центральна пропаганда має гнути свою партійну лінію, що все не так погано, що, незважаючи на всі труднощі та невдачі, процес позитивний. Росія, мовляв, нарешті стає сама собою. Ким? Нацистською державою? Канібалами, людожерами? Ну так, ви були такими і до цього. Мовляв, багато хто вважає, що нинішня ситуація – це відхилення від норми, але навпаки, це повернення до норми. І це правда. Червона армія, наприклад, оті, ким сьогодні так сильно пишаються росіяни, вони вчиняли так багато безчесних і брудних вчинків, коли перемагали нацизм, що в якийсь момент багато хто став буквально таким самим, як ворог. Ворог морально переміг Червону армію. Ну, а росіяни нині перемогли самі себе, бо колись вони так сильно пишалися звільненням територій, героїзмом і мужністю. І зараз вони думали, що ну хто оцінить і хто засудить переможців. А зрештою вони перетворились на катів та вбивць. Тож так, росіяни і Росія стають самі собою. Ось це і є їхнє справжнє обличчя.
Несмотря на все трудности и потери и неудачи, которые есть, базовый процесс, он глубоко позитивный. Россия снова становится самой собой, потому что, ну, все считают, что нынешняя ситуация – это какое-то отклонение от нормы. На самом деле это возвращение в норму, потому что если мы посмотрим на почти 1200 лет истории нашего государства, в них на один год мирный, когда мы ни с кем не воевали, приходилось 4-5 военных, когда мы воевали. Россия – это одно из самых воюющих государств в своей истории, или цивилизации, если кому-то нравится думать, что мы отдельная цивилизация. Вот. Да, как Александр II, кстати, говорил, Россия государство не торговое, не земледельческое, а военное, и призвание его быть грозою света. Мы просто разучились быть Россией за последние годы. Вот, любили ее изображать, но разучились ею быть. А сейчас приходится как раз-таки не казаться, а быть, и именно поэтому вот вся эта технологическая мишура пиара потихонечку, причем с кровью так облетает, вот, и приходится снова учиться, как это воевать по-настоящему, в том числе и в пространстве ценностей. То есть, что за ценности, с которыми ты работаешь непосредством их, так сказать, впаривания в логике пиара, а за которые ты сам готов умирать и убивать.
Ох, настав наш час зловтішатися із росіян. Ну, тобто не буквально сьогодні, а вже досить давно, Але все, що погано лежало, все, що змогли витягнути росіяни із наших помешкань, вони це зробили ще із 22-го року. За цей час, як ви розумієте, майже всі чи всі все відновили, купили нове і намагаються продовжувати і своє життя в Україні, і свою боротьбу. Але росіяни-мародери від народження. Їм треба щось красти і їм плювати і байдуже. Своє, тобто у своїх, чи у чужих, тобто у ворогів. Тож тепер підіймається питання, що одні із СВОшників, перебуваючи в тилу Російської Федерації, тобто в російських регіонах, вони буквально витягнули із російських хат, які були полишені, все, що бачили. Побутову техніку, речі і не тільки. Тож тепер місцеві бідкаються і жаліються, що треба, щоб вдома хтось лишався. Вдумайтесь, для того, аби оберігати і захищати своє помешкання від російських захисників і героїв. Місцеві виноводочні магазини, звісно, не в убитки. Там навпаки все чудово. Ну а потім починається стрілянина по селу, бо герої напиваються. Ну і звісно, а з ким їм ще воювати? Перемогти Збройні Сили України, перемогти українців вони не можуть, тож стріляються один в одного.
Пришли наши, нет, это не мой РФ, это все-таки народные корпуса. Черт, началось, тащили всю бытовую технику. И даже сейчас, вот, собственно говоря, жители жалуются, и сейчас стараются дома, чтобы дома кто-то оставался в этих остатках домов, иначе всего лишишься. Почему? Что? Потому что в войсках происходят странные, видимо, явления, по рассказам местных жителей. Вот, собственно говоря, стрельба начинается, местные магазины, там, как говорится, виноводочные, они не в убытке. Вот. В общем, надо обращать внимание на состояние вообще вооруженных сил здесь.
Вряд ли Калашников
Ох, пам'ятаю цю прекрасну історію про те, як що там, Збройні Сили України спеціальні квитки роздавали для мешканців Сумської області, що можна було поїхати в Суджу і там собі назбирати все, що ти захочеш із російських помешкань. Нас, звісно, ця історія не викликала навіть іронії, тому що, вочевидь, нам все російське абсолютно гидке. Ну, окрім, звісно, воєнної трофейної техніки. Російські танки нам підходять. Труси, унітази – ні, залиште собі. Але тепер волонтери розповідають якусь геть іншу історію про те, що мародерять свої ж росіяни в Курському приграниччі. Люди буквально не вірять, що їм хтось допоможе. Людям повертатися нікуди, бо їх будинки або розграбовані, або розвалені. Місцеві розповідають, що із домом воєнні, із будинків воєнні все забирали під чисту, ту саму побутову техніку, а потім виставляли ці речі на Авіто. Welcome в наш світ! Тому що і наші речі теж перепродавали так само в Російській Федерації.
Раз продають на Авіто, то це армія Росії краде, каже волонтерка. Да перестань. Да не может быть, да вы наговариваете, ну что вы, что вы. Не может быть, это все вооруженные силы Украины, которые потом регистрируются на Авито и украинской почтой отправляют в Россию. Ну не могут ваши такое делать.
Я, честно говоря, долго думала, записывать видео или нет, но все-таки решилась, поскольку ситуация не меняется уже месяцами. Меня зовут Евгения Назарова, я исполнительный директор фонда «Социальный навигатор». Мы помогаем малоимущим, многодетным семьям, людям с инвалидностью. А недавно, сами понимаете, из-за каких событий, в этот перечень добавились переселенцы, которым мы помогаем обжиться после их вынужденного переезда из приграничья. Ну и часто у этих людей нет абсолютно ничего, им нужна самая базовая помощь, с чем мы и пытаемся помочь, раздавая продукты, одежду, наборы для гигиены, проводя встречи с психологами и так далее. И вот все чаще люди на таких встречах и в личных разговорах со мной признаются, что уже банально не веришь, что им кто-то поможет. У меня сердце болит за каждого из них, вот когда слушаю их истории. Даже если бы завтра стрельба закончилась, им некуда возвращаться. Дома стоят пустыми уже больше полугода, без отопления, без людей, без ухода. Думаю, сами понимаете, в каком они сейчас состоянии. Все там заплесневело, замерзло, опять заплесневело. И так по кругу. Кроме того, еще одна проблема – мародерство. Люди рассказывали, как из сел вывозили личные вещи, холодильники, стиральные машины, ковры, кастрюли, старые табуретки. Заходили в дома, вскрывали замки, выносили вообще все подряд, грузили на технику и вывозили. Причем технику не просто, а военную. Кто-то потом заходил на Авито и находил там свои вещи под странными аккаунтами без имени. Вот мне пожилая женщина из Глушкова рассказывала, приехала домой, а там голые стены и кровать сломанная. Вот представьте, вы заходите домой, а там вообще ничего нет, и все в грязи. А это ваш дом, вы там росли, жили, добро наживали. Ребята, мы вам помогаем, вещи, помощь отправляем регулярно, а кто-то позволяет себе вот так вот поступать, и никакой ответственности за это нет. Это ужасно. Людей домов лишили, а потом еще и ограбили. И жить им не на что, а надеяться уже тоже не на что. И сейчас они просто пытаются как-то устроиться заново, с нуля жизнь начать. Мы со своей стороны им помогаем, чем можем, конечно. Но хотелось бы, чтобы такие истории вообще не происходили, а виновные понесли заслуженное наказание. Спасибо.
І на цьому, друзі, в мене все. Я сподіваюся, що ми вас нічого не крадемо, а особливо час, а навпаки даруємо гарний настрій. Ну і разом із вами розвінчуємо всі пропагандистські наративи. Тож не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України. Шукайте в описі до нашого випуску посилання на збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на FPV-дронів, і кожна участь, кожна гривня, кожна допомога украй важлива. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!